Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». В Давосі, Швейцарія, розпочав свою роботу Всесвітній економічний форум. Втім, згідно з повідомленням прес-секретаря президента, через важку ситуацію на сході України Петро Порошенко достроково залишив Всесвітній економічний форум, який триватиме чотири дні. Всього у форумі візьмуть участь понад дві з половиною тисячі осіб з майже ста п'ятдесяти країн і регіонів світу. Основними викликами цього року на форумі будуть проблеми довкілля та нестачі ресурсів, навички працевлаштування, рівність статей, довгострокові інвестиції, продовольча безпека і майбутнє інтернету. Окремий день, п'ятниця, присвячений питанням боротьби з екстремізмом. З цього питання заплановано виступ президента Франції, короля Йорданії, прем'єра Іраку і держсекретаря С Ш А. А тим часом секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов відправився у зону бойових дій. Про це сьогодні повідомили у прес-службі ер ен бе о. Головною метою візиту секретаря ер ен бе о є координація діяльності військових підрозділів, силових структур і їхнього командування. Я прямую у зону бойових дій навколо аеропорту, щоб детальніше розібратися у ситуації і вас проінформувати, повідомив Олександр Турчинов. Секретар ер ен бе о перед відвідуванням зони АТО зробив зупинку у Харкові, де зустрівся з Міністерством внутрішніх справ, міністром Арсеном Аваковим і провів нараду з протидії терористичній загрозі. Упродовж теми у Харкові з двадцять першого січня вводиться режим посиленого патрулювання міста нарядами ем ве ес та Національної гвардії. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на зустрічі з мітингувальниками і проукраїнськими активістами біля будівлі Харківської міської ради. Будь-яка особа, яка провокує, заявляє про повалення Про повалення влади у Харкові, буде жорстоко покарана, заявив Арсен Аваков, згадуючи ряд вибухів, що сталися у місті. За його словами, патрулювання міліції та Нацгвардії буде організовано таким чином, щоб ефективна охорона порядку у місті здійснювалася цілодобово за зразком Одеси. Такий радикальний крок має на меті зупинити безлад, що панує у Харкові. При цьому міністр зазначив, що маршрути нарядів будуть максимально наближені до місць масового зібрання громадян, станцій метрополітену і важливих об'єктів життєдіяльності міста.
Прем'єр-міністр України доручив провести службове розслідування щодо дій чиновників Міненерго і компанії «Укрінтеренерго» з приводу контракту на імпорт електроенергії з Росії та її постачання до Криму. Про це він повідомив на засіданні Кабміну в середу, двадцять першого січня. Арсеній Яценюк також вимагає у ході розслідування встановити, хто погоджував умови контракту, чому місцем розгляду вказано місто Москва. За його словами, протягом десяти днів він хоче отримати результати цього розслідування, про які потім має намір проінформувати президента Петра Порошенка, Верховну Раду і народ України. Зокрема, Арсеній Яценюк просив роз'яснити, чому в контракті Крим позначений як Кримський федеральний округ Російської Федерації, оскільки це можна розцінювати як визнання Україною російської приналежності півострова. Нагадаємо, Укрінтеренерго уклало прямий договір з Російською Федерацією на постачання електроенергії. А тим часом в Одеському обленерго кадрові зміни у керівництві. Замість Івана Полів'яного головою правління став Олександр Ніверчук, який обіймав цю посаду у період з дві тисячі восьмого до дві тисячі тринадцятого року, після чого керував Київобленерго. Про це повідомив міський голова Одеси Геннадій Труханов. За його словами, зміна голови правління в енергосфері сталася на прохання муніципалітету, який вирішив, що саме Олександр Полів'янов несе відповідальність за аварійні відключення електроенергії в Одесі під час новорічних свят. В Одеському обласному військовому комісаріаті запевняють, до чергової хвилі мобілізації готові. Призиватимуть насамперед здорових чоловіків, які служили в армії. З Одещини мають набрати близько чотирьох тисяч громадян, серед них і жінки до п'ятдесяти років.
Військовозобов'язані по всій країні почали отримувати повістки. двадцятого січня стартувала перша цього року і вже четверта з початку АТО хвиля мобілізації. Цей призов триватиме дев'яносто днів, і перша партія мобілізованих складе п'ятдесят тисяч осіб. В першу чергу будуть призивати тих, хто вже має бойовий досвід та військову спеціальність. Помилок минулого року не повторять. Навіть служивим спочатку проведуть бойову та фахову підготовку.
Після цього особовий склад буде направлений в підрозділи для проведення бойового злагодження терміном п'ятнадцять діб. Офіцерський склад буде направлений для відповідної підготовки у військові навчальні заклади. Кваліфіковані солдати і сержанти направляться до навчальних центрів. Інші військовослужбовці будуть проходити підготовку в навчальних центрах та на полігонах.
Без навчання жоден військовозобов'язаний до виконання завдань за призначенням допущений не буде, наголошують в обласному комісаріаті. Під четверту хвилю можуть потрапити військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років та жінки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років.
Женщины могут быть призваны только по их согласию.
Вот, то есть обязательного призыва женщин такого нет. И кто могут быть э, женщины призваны? Это на должности э, медицинских сестер, операционных сестер, там специальности связи.
Не підлягають мобілізації ті, хто не може служити за станом здоров'я, має трьох неповнолітніх дітей чи є опікуном непрацездатної особи, а також студенти та аспіранти денної форми навчання. Водночас у Генштабі наголошують, осіб, які умисно ухиляються від виконання військових обов'язків, чекає кримінальна відповідальність. За попередніми хвилями на Одещині таких несумлінних виявилося чимало.
До органів прокуратури після з'ясування обставин протягом березня-серпня, це проведені першої, другої та третьої черги, було направлено тисячу двісті вісімдесят дев'ять матеріалів щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які ухилилися від призову на військову службу по мобілізації.
Наскільки відповідально поставляться українці до свого обов'язку захищати батьківщину цього разу, покаже час, а його потрібно буде чимало, адже друга і третя хвилі четвертої черги розпочнуться аж у квітні і червні відповідно і триватимуть кожна по шістдесят днів. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Продовжуємо наш випуск. Одеська міська рада затвердила бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За головний фінансовий документ року проголосували вісімдесят два депутати. Скільки грошей отримала Одеса порівняно з минулим роком, яким чином фінанси будуть розподілені та за рахунок чого буде поповнюватися міський бюджет, дивіться у сюжеті.
Згідно бюджету, цього року Одеса отримає доходів на суму три з половиною мільярди гривень, що більш ніж на один мільярд більше порівняно з минулим роком. Це безпосередньо пов'язано з децентралізацією, на яку так довго чекали в країні. Місцеві громади отримали ряд нових податків та зборів, що раніше знімалися на користь держави.
Министерством финансов Украины и другими центральными органами власти в принятых законодательных актах были учтены революционные предложения по внесению изменений в бюджетный и налоговый кодексы в части формирования доходной и расходной частей местных бюджетов, организации межбюджетных отношений.
Порівняно з минулим роком основні витрати з бюджету також відповідно зростуть. На освіту буде виділено тисячу сто десять мільйонів, на охорону здоров'я вісімсот дванадцять мільйонів, на нужди комунального господарства сто вісім мільйонів гривень. Також помітно зростуть витрати на культуру та електротранспорт. Проте витрати на спорт трохи зменшаться – з вісімнадцяти до шістнадцяти мільйонів гривень. Окрім цього, Одеська міська рада встановила три податки.
Это об установлении ставок акцизного сбора, об установлении налога на имущество в части транспортного налога и в части налога на недвижимое имущество.
Транспортний податок буде стягуватися з власників автівок з об'ємом двигуна більше три тисячі кубічних сантиметрів. Їм доведеться платити двадцять п'ять тисяч гривень кожного року. Податок на нерухомість платити доведеться лише власникам квартир площею від ста двадцяти квадратних метрів та домівок площею більше двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Такий податок повинен принести бюджету трохи менше двох мільйонів гривень. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Не лише Одеса, а й область двадцять першого січня отримала бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це було основним питанням порядку денного, яке розглянули народні обранці в ході сорокової сесії Одеської обласної ради. Зазначимо, що під стінами будівлі, де депутати вирішували, як регіон житиме увесь наступний рік, пересічні громадяни мітингували проти підвищення вартості послуг Ж К Г і величезне зростання цін практично на все. Незадоволені документом були і деякі депутати. Подробиці знає Ольга Міщук.
Після тривалих та бурхливих обговорень депутати Одеської обласної ради ухвалили бюджет регіону на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щоправда, його вже охрестили бюджетом виживання. Так, доходи передбачені на рівні п'яти мільярдів шістсот шістдесяти семи мільйонів шестисот тисяч гривень, а ось витрати – п'ять мільярдів сімсот десять мільйонів гривень. Таким чином, бюджет регіону дефіцитний.
Основное направление бюджетной политики на две тысячи пятнадцатый год состоит в децентрализации и укреплении самостоятельности местных бюджетов. Принятые изменения законодательства создают условия, в которых органы местной власти получили рычаги зарабатывания средств, и от того, как они ими воспользуются, будет зависеть финансовое благополучие местных громад.
Бюджетне питання викликало жваве обговорення в залі. Деякі народні обранці, зокрема Дмитро Волошенков, В'ячеслав Страшилін і Микола Пундик, заявили, що депутати у Верховній Раді прийняли дуже слабкий бюджет.
Вся беда заложена на самом деле в республиканском бюджете. Те подходы формирования местных бюджетов, которые однозначно надо сказать, что те, кто были богатыми, станут еще богаче. Те, кто на сегодняшний день являются бедными, будут еще беднее, а те, кто абсолютно бедные, те просто прекратят свое существование.
Сегодняшний бюджет, который представлен вам на рассмотрение, он не идеален, он несовершенен.
Губернатор наголосив, що обласний департамент фінансів зробив максимум для збалансування бюджету і його оптимізації.
Сейчас время затянуть пояса и проголосовать за тот бюджет, который есть, потому что он действительно как из песни. Она его слепила из того, что было. Я про Марию Анатольевну сейчас. Потому что мы исходили из того, что принято было там в полпятого утра в Верховном Совете. Нравится ли мне, что было принято в полпятого утра и кулуарно? Нет, не нравится. Я считаю это неправильно.
Незважаючи на невдоволення документом, депутатський корпус проголосував за його ухвалення. дев'яносто шість голосів, і цього року Одещина ще дужче затягне пояси. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Далі у нашому випуску: в Одесі відзначили День Автономної Республіки Крим. Основні заходи у цей день відбулися на території гавані Одеського морського порту. У них взяли участь керівники області, народні депутати і головне – це військові моряки, які донедавна ще базувалися на півострові.
Практична гавань стала основним місцем святкування Дня Автономної Республіки Крим. З самого початку учасники заходу вшанували пам'ять загиблих в АТО моряків та поклали до меморіалу квіти. Після цього на честь загиблих був виконаний залп пострілів.
Відзначити День Криму в Одесі зібралися не лише військові моряки, але й інші персони, народні депутати, очільники області, а також представники кримського татарського народу.
Я думаю, что это очень символично, что в Одессе, так как, а, к сожалению, на сегодняшний день военно-морского флота Украины в Крыму нет, так как территория эта оккупирована. Я очень надеюсь, что она оккупирована временно и в очень краткие сроки при помощи э, всего мирового сообщества она будет освобождена.
В рамках святкувань Дня автономії Криму для його гостей була організована ціла культурна програма. Спочатку перед присутніми виступив військовий музичний колектив, а після цього гостей було запрошено відвідати флагман українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний».
Це дуже приємно, що він відбувається на нашому кораблі. Тому що наш корабель завжди участвує в таких заходах, як флагманський корабель Військово-морських сил України. Порт базування Військово-морських сил Збройних сил України головний – це місто Севастополь. Я вважаю, що обов'язково все повернеться і стане так, як воно повинно бути, і флот повернеться до своєї гавані.
День Автономної Республіки Крим почали відзначати в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді, двадцятого січня, відбувся всекримський референдум, на якому більшість кримчан висловилися за відновлення кримської автономії. У республіки є і власна символіка – це герб і прапор. У зв'язку із анексією Криму цю дату вирішено було відзначити в Одесі. Сергій Козачинський, Олег Щерба, Факти.
До кінця доби двадцять першого січня, а також вночі та вранці двадцять другого січня в Україні, за винятком Сумської, Харківської та Луганської областей, очікується туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. На дорогах країни, крім південної частини, місцями ожеледиця. При цьому двадцять першого січня і завтра, двадцять другого січня, на високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей зберігається небезпека сходу снігових лавин. У четвер по всій Україні очікується мокрий сніг, у Криму дощ. Денна температура повітря у південних областях чотири-шість градусів тепла, вночі плюс два, плюс чотири градуси. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю чудового настрою. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.